Витягую кості з хати і йду щось трохи робити. Вчора вечором трактор привіз дрова, тож треба йти зробити місце, щоб було де їх поскладати. В сараї, звісно, трохи засрано, але все полегки зробиться. От прийшов, чухаю голову. Думаю, як я його засрав. Але нічого, очам страшно, руки будуть все робити. Тож приступаємо до роботи. Виносимо все лишнє, там багато чого не збиралося. Старі вікна, котрі поміняли, які шкода викинути, я як газда знаю, що можна зробити якийсь парничок, невеличку тепличку, тож ніколи нічого лишнього не викидаю. Все воно колись це пригодить. Так ось в селі живеш, ти знаєш. Що-небудь отако, чи цепітка загородити, чи ще щось таке різне. Воно треба, а як його нема, то де шукай потім. А так, як то кажуть, воно їсти не просить, просто перенесемо його на друге місце. Поки що заношу його в стодолу, а з стодоли буду грузити його туди до гори. Нас тут, ну, кажуть, стріх, той во, як його, подра. Не знаю, як вас називають, а в нас кажуть, що є подра. Колись там тримали сіно, але зараз корови нема, тож я збираю там всякий мотлох. От лізу по драбині, котра ще, певно, Сталіна пам'ятає. Звісно, страшно, ну, але я такий, знаєте, газда, ніяк руки не доходять того зробити драбину людську. Але поки мені стає, то й стає. От легонько раз за разом мені там подають вікна, я забираю. І от поскладали, і все, і сарайчик прибраний. І дрова будуть мати де собі полегкі сохнути. Тож, підписник, підписуйся і чекай продовження.